Гаряча тема — великі реставрації. До мене приходять пацієнти, кажуть: от у мене весь рот полікований, все класно. Я дивлюся, там реставрації, які займають 70% від зуба. І це є величезна проблема. Пломбувальний матеріал сам по собі не предназначений закривати дефекти більш ніж 45% від зуба. І то це я в певній мірі трошечки перебільшую. Ось на фото зуби, які ми залишили живими, слава Богу, але подивіться розмір дефектів. Звичайно, ми їх відновили і досить, як на мене, акуратно. Наша лікар-терапевт Світлана Вікторівна зробила це чітко, як завжди, якісно. Так, ось так дані зуби виглядають в ротовій порожнині, можна сказати, як свої зуби. Дані зуби — це бомба сповільненої дії через великі реставрації. Чому? Тому що ми не знаємо, коли може запалитися нерв або ж відколотися шматок даного зуба. І може бути скол під ясна, що призведе до видалення або до встановлення коронки. Тому рекомендація в такому випадку — це встановлення керамічних накладок для того, щоб зуби були більш міцніші та витримували навантаження. Або ж, якщо це тотальна реабілітація, ми відновлюємо на декотрий час та після того обов'язково накриємо їх керамічними реставраціями. Тому бережіть себе та приходьте чим раніше, щоб не було таких ситуацій.